Сьогодні двадцять сьоме лютого. Взагалі не зимова, не зимова природа. Якась така суховія, сухо так. Вирішили ми прогулятися. Да, Ксеня? Трошечки прогуляємося. Зробимо таку невеличку екскурсію. Прогулянку. Як помінявся клімат. Колись тут вода бігла, як така весна. А зараз сухо. Тут колись джерела були. А тут навіть ніяких признаків немає того, що колись сюди вода бігла, бо були джерела. Отут такий берег. Називається Громиха. Видно, колись громи падали. Тут були джерела були. Вода сюди бігла. А зараз тут немає. Взагалі навіть признаків того, що колись тут джерела були, вода сюди бігла. Тік невеличкий струмочок. Отут, Ксенія, біля цього горбочка теж джерела були, вода бігла. І тут вода бігла, постійно вода бігла, а зараз сухо. Клімат змінився, снігу цієї зими взагалі не було. А раніше ця долина повністю вода бігла. Ото стільки цієї долини, стільки сюди бігло води. Так, а зараз клімат змінився. Тут глиняний ґрунт. Та така весна. <laughs> Зайти, то треба чоботи покинути. Тут глиняний ґрунт. А сухо. Ото я, я йду чобітьми. І сухо, прямо сухо. Як помінявся клімат.
Щось тут посіяно, напевно, пшениця посіяна. Так, Ксенія? А як сухо? Зараз лютий, то як сухо. А що буде літом? Як спека буде тридцять градусів. Тут така глиниста земля. Отаку ми зробили невеличку мандрівочку. Отам йде Ксеня. Оця така долина називається Громиха. Отак ми вирішили прогулятися. Тут джерела були, тік струмочок колись. Я як був малий такий, як Сеня, як ти був, то тут вода бігла, джерела були, а зараз сухо. І земля така суха. Що ж воно буде літо? Ну хіба буде які дощі йти? Отак ми вийшли на таку возвишеність. В долині знаходиться село Степанівка. Трошечки вітер, правда? То дорога до села. Отак ми трошечки прогуляємося, але ж яка тільки суша. Тут глиниста, глинистий ґрунт. Дай трошечки дощу, чи якби якийсь сніг був би, то тут взагалі. А так Ксеня йде і пилюка. Так, Ксеня? Пилюка. А так би, якби колись, то начіплялося би стільки болота, що тридцять чоботи оставити, так, Ксеня? А то сухо, йдемо пилюка. І сьогодні двадцять сьоме лютого, а так сухо. А ми так зараз тут і зійдемо на низ. От там дорога до села. Така наша невеличка прогулянка. Отак сухо десь в кінці травня, а то кінець лютого. І така земля суха. Я, я навіть не знаю, що то воно буде. Така земля пересушена. Озимина то є і гарненька озимина. Дай дощику, то нічого буде.
Така наша невеличка прогулянка, мандрівочка. Природа змінилася, екологія помінялася. Кінець лютого, двадцять сьомого лютого, а така суховія. Земля така суха. Клімат змінився. Отак ми вирішили трошечки прогулятися по полю, подивитися, як сухо тільки. Ксенія, йде пилюка, так десь як сіно, як в маю, як в жнива, а то кінець лютого і так сухо. Добігає до кінця наша мандрівочка.